Перше, з чим нам треба визначитися, а яке коло організацій має включати новий закон? Вибачайте, чому йдеться взагалі про нову редакцію, да, чи там про новий закон? Тому що з 34 статей в 19 в чинному законі йдеться про політичні партії, про які вже давно є окремий закон, який там в багатьох випадках геть протирічить цьому закону про об'єднання громадян і взагалі регулюється зовсім спеціальними нормами. Так само ми можемо сказати, благодійні організації, да, про них є окремий закон, і вони не завжди є об'єднаннями як такими. Це може бути один благодійник, заснував фонд, навіть посмертно, як там пан Нобіль. Досвіду вказуються такі достатньо прості речі. Треба в самому законі визначати, да, на які об'єднання він не поширює свою дію. Ясна річ, на партії, це прямо передбачено і в рекомендації. <coughs> Очевидно, на професійні спілки, якщо і поширює, то з серйозними особливостями. І уж точно не треба його поширювати на кооперативи, релігійні організації і ті організації, які створюються державними органами. Ну, от, наприклад, у нас є спеціальний закон про Товариство Червоного Хреста, да, чи там от про Олімпійський комітет, можна їх, звичайно, називати громадськими організаціями, але їх створюють на підставі законів держави.